Одного ранку зайчик Стрибко прокинувся і почув, як мама ніжно вкривала його братиків і готувала смачний сніданок.
Мама завжди дбає про нас,
подумав Стрибко.
А хто дбає про неї?
Раптом у нього з'явилася ідея, і він вирішив зробити мамі подарунок.
Але що їй подарувати?
Замислився зайчик. Спершу він вирішив знайти найгарнішу квітку. Бігав по галявині, винюхував кожну, аж поки знайшов одну величезну ромашку.
Ось вона точно сподобається мамі.
Але раптом подув вітер, квітка похитнулася, а на ній сиділа маленька бджілка.
Ой, це твоя квітка?
Злякався Стрибко.
Так, я збираю з неї нектар,
відповіла бджілка.
Тоді я не буду її зривати.
Зайчик задумався, що ж ще можна подарувати мамі? І він вирішив знайти найсмачнішу морквинку. Побіг на город, викопав одну, другу, але всі були схожі одна на одну. Та й хіба мама зрадіє звичайній морквині? Стрибко засмутився. Він так хотів зробити мамі приємне, але не знав, що буде найкращим подарунком. Він повернувся додому, сів біля мами і притулився до неї. «Що трапилося, мій малюк?» – запитала мама.
Я хотів зробити тобі подарунок, але не знайшов нічого особливого.
Мама усміхнулася і ніжно погладила його по вушках. Ти вже зробив мені найкращий подарунок.
Я? Але як?
Ти про мене подумав, хотів зробити мене щасливою. І це найбільший подарунок – твоя любов і турбота. Стрибко розквітнув від радості, обійняв маму і вирішив.
Завтра зранку я перший принесу тобі сніданок.
Мама засміялася і ще міцніше притисла його до себе.